Всім привіт! Сьогодні будемо робити свічку. І коли нам потрібно зробити програмну свічку, можна використовувати абсолютно різні методи. Так, заздалегідь скажу, вибачаюсь за мій суржик. Вчора позвонила моя мама, каже, так, щоб я більше не бачила, що ти це і знімаєш <laughs> відео російською мовою. Тому, кому не подобається мій суржик, звиняйте. Так от, завжди є багато способів зробити свічки програмні. Вони є земляні, наприклад, коли ми заливаємо воск в землю, можете подивитись у мене на моєму каналі. Можна їх катати із вощини, можна є свічки катані, там коли беруть деякі нескільки видів воску, катають такі гарні візерунки і так далі. Вибирає кожен той спосіб і той метод, який йому подобається. Я за те, щоб програмні свічки, саме якщо, от, наприклад, зараз у мене буде свічка, мені потрібно розірвати такі відносини між людьми, які являються, ну, створені магічним способом. І, звичайно, крім програмної свічки буде сам ритуал, але програмну свічку я вважаю, що таку треба в ній як багато сил, в общем, в неї вложити. То я буду максимум робити руками, тобто взаємодіяти з матеріалом. В даному випадку ми розтоплюємо воск, ось такий воск, як ось, просто натуральний віск. В мене є люди перевірені, в яких я купляю такий віск, да? Тобто я бачу, де стоять вулики цю людину, купляю там для дітей мед у цих людей. Тобто все в мене перевірено, для мене важливо розуміти, що все це буде натуральним, без ніяких домішок. Якщо вас вчили по-іншому, чи ви вважаєте по-іншому, це, ну, ваше право, це нормально. Так? Я розповідаю вам, як роблю я. Воск потрібно розтопити. У мене тут така фольга. Зазвичай я роблю це просто на самій дощечці. Тут ось видно по цій дощечці, що на ній працювали. Бо коли дівчата кажуть, це мій алтар, та, він такий чистий, як вроді він кожен раз новий, або коли практик зовсім на ньому не працює. Але теж тут є свої моменти. Я працюю завжди, коли роблю щось для чужих людей в перчатках, для того, щоб не залишати свій біоматеріал. Чому у мене фольга? Тому що у мене тут в моїй палаці, я нещодавно переїхала за місто, подальше від людей. Тут у мене гуси, фазани.
У мене стіл нерівний, да, тому мені потрібно, щоб мій віск щось стримувало. Можна користуватися такою силіконовою штучкою, можна робити на самій дощечці. Да? В цей момент мені ще потрібно додати травки. Там теж розуміємо, чим є таке якби мнення, що чим більше травок, тим типа свічка буде сильніше. Нічого подобного. Від цього свічка не залежить. Травка у мене. У мене тут був полинь, тільки що потім ладан. Тобто смолу ладана я перемелюю в ступці перед... Не скажу це слово, не знаю. Ще мені потрібна шухпа. Також мені потрібні гілочки можжевельника. Да, їх можна теж. Коли траву вам потрібно зробити мілкою, то допустимо пользуватися, що скажу, кофемолкою. <laughs> Вот. Це допустимо. Коли ви використовуєте, наприклад, ялівець, можжевельник, да? Ялівець на українській мові, то теж дивіться, що вам потрібно. Гілочки, та, чи вам потрібні голочки. Мені потрібна четвергова соль саме для цієї свічки. Теж ви її кладете, от скільки ви відчуваєте, і не потрібно, коли положите дуже багато четвергової солі, свічка буде стріляти, і не потрібно думати, що це якийсь магічний негатив. Це просто стріляє ваша свічка. Мені потрібно пару капельок міра. Міра і мір – це різні ефірні масла, якщо що. Тому що мої учні путаються. Мені потрібно пару капельок масла лимона, пару капельок м'яти. Так, щось моя м'ята не хоче. Зараз я відкрию нову м'яту. Так, м'яти. 2-3 каплі буде достатньо. Пам'ятайте, що такі ефірне масло і лаванда мені потрібно буде. Ефірне масло дуже швидко випаровується, тому це такі свічки, коли ви будете їх зараз і робити. Так? Тобто зараз в ритуалі будете десь використовувати, або будете використовувати одну свічку.
Там як ритуальну. Або будете використовувати тільки програмну свічку, але зараз. Тому що ефірне масло, воно буде... Фольга нам трішки мішає. Ножичком все це збирати було б набагато легше. Але те, що в мене поки що стіл під таким уклоном, воно мені не дозволяє робити такі маніпуляції. Ніж, який ви використовуєте в таких ритуалах, так, це повинен бути ваш робочий ніж. І сам ніж – це один із атрибутів, який повинен бути абсолютно у кожного мага. От, наприклад, мій ніж. Він може у вас бути не гострим. Коли ви забиваєте в інтернеті купити там ритуальний ніж, частіше всього він не гострий. Якщо вам не потрібно в якихось ритуалах різати петуха чи ще щось таке, то вам гострий ніж не потрібний. Але ви можете вибрати будь-який ніж, який вам подобається. Наприклад, цей ніж, він продавався як охотничий ніж, не обов'язково там ритуальний. Також хотіла сказати, що ножі у нас бувають різні. Наприклад, коли ми чистимо людину, і в неї є якісь прив'язки, канали, мерці там, то ми використовуємо одноразові ножі, які повинна принести сама людина. Людина приносить, і ми їх чистимо з цими ножами. Потім такі ножі потрібно утилізувати, якщо ви не хочете, щоб вони потім десь всплили. Що значить всплили? Такі ножі купляються практиками для того, щоб потім на них навішувати порчі. Тобто такі от грязні ножі беруться і потім використовуються там в різних порчильних. Грязні відливки продаються, все продається. Але якщо ви не хочете мати до цього ніякого відношення, да, використовуємо фітіль наш і формуємо свічечку. Якщо ви не хочете до цього мати ніякого відношення, позаботьтесь, щоб ваші ножі, да, вони нікуди, ну, не потрапили. Тобто утилізуйте їх, можете не утилізувати. От так ми формуємо нашу свічку і хорошо ми її катаємо, катаємо. Це не бистрий процес, трохи підбиваємо, да, щоб вона у нас осіла. Потім ми оцей кінчик відріжемо. І на цьому, казалось би, процес все. Да? Але саме головне в таких свічках – це заговорити її. Да? Пам'ятайте про те, що Програмні свічки ми наговорюємо, коли ми їх зробили, а вже вогонь вивільняє саму програму. Тому ми її формуємо, сідаємо і наговорюємо. Якщо ви починаючий практик, то ви робите всі свічки, які вам треба щось привлечь, в тому числі, як я люблю наводити мій любимий приклад, порча на ожиріння. Якщо щось треба увеличить, робимо на ростущу луну. Якщо від чогось потрібно почистити, робимо на убиваючу луну. В новолуние вважається в більшості практиків, в більшості традицій, це як пуста луна, ми просто відпочиваємо. Звичайно, що є такі дні, як 29-й, наприклад, лунні сутки, по-моєму, 29, сатанинські дні, та, ми там не працюємо з определенними свічками. І не тільки з свічками, о, фазани, ритуалами. І ми формуємо нашу свічку, і програмна свічка, ще раз повторюсь, вона, от ми її зробили, я її заговорю, і потім я її чи використовую в ритуалах, чи відправляю клієнту, і він її пропалює в определенний день. Якщо є такі свічки, які ми запалюємо і на них говоримо, але в програмних свічках завжди ми наговорюємо на свічку, а програму активує вогонь. Успіхів вам в навчанні, в свічній магії. І якщо вам потрібен буде наставник, приходьте. У мене є багато безкоштовних уроків і багато курсів на ці теми. До нових зустрічей!